Демон, кат, проклятий відступник, зрадник і найлютіший ворог козаків, чи творець лівобережної України, поміркований політик і жертва пропаганди. Князь Ярема Вишневецький. Князь, який вписан, був вписаний в історію, але чи правильними чорнилами це було зроблено. Ми не будемо відбілювати Ярему, ні продовжувати його очорнення, тільки будемо намагатися розповісти, як все було насправді. А висновки будете робити вже самі. Про Ярему Вишневецького сьогодні спілкуємось з Олексієм Вінниченком, кандидатом історичних наук, доцентом Львівського університету імені Івана Франка та дослідником шляхти Речі Посполитої. Вітання вам.
Добрий день.
Вишневеччина. Саме так називали величезні володіння Яреми на лівобережній Україні. За п'ятнадцять років, ну трошки більше його правління, чисельність за різними даними від десяти тисяч до двохсот з гаком тисяч виросла. І, напевно, одна з головних заслуг, чому це так сталося, це політика Яреми Вишневецького. То в чому полягала ця політика? Чому так стрімко розвивалася за його правління лівобережжя, лівобережна Україна? І чи можна було би говорити, що без Яреми лівобережної України не було б?
Ну, очевидно, що була би, або була б, була би інакшою, не такою, як, як ми її побачили вже і в сорок восьмому році, і пізніше, так. Е, очевидно, що ключова, ключовим моментом, ключовою заслугою Яреми в тому, що він постійно перебував на лівобережній Україні. Так? Тобто небагато з українських магнатів тодішніх, які мали там свої володіння, постійно проживали там. Тобто в випадку Яреми ми бачимо абсолютно протилежний приклад. Він навіть народився в Лубнах, так? Тобто один з небагатьох е, тодішніх українських магнатів, які народилися на лівобережжі. Я, чесно кажучи, іншого прикладу навіть і не годі пригадати, так? Тобто не можу назвати. Він постійно там перебуває, він дбає про, про, про свої маєтності, займається їх розбудовою і, найголовніше, займається їхнім захистом. Так? Тобто все ж таки він мав від, ще від молодості, від ще того навчання в єзуїтській колегії у Львові, він мав замилування до війни. Так? Тобто для нього був е, таким прикладом до наслідування цей Альфонс Арагонський, так? Тобто герой іспанської реконкісти. Так? Зрештою, пізніше, під час перебування в Західній Європі, він приєднується до французької армії, служить французькій армії певний час, здобуває військовий досвід. Тобто для нього війна це було нормою, і він, постійно перебуваючи на лівобережній Україні, займався і в першу чергу її захистом. Захистом від татар, очевидно, захистом від Москви, бо і з того, і з того боку існувала постійна, постійна загроза. Ну і однозначно він вкладає в розбудову Вишневеччини, так званої Вишневеччини, великі кошти. Так? Тобто будує там і замки, і фортеці, будує міста, Тобто ті гроші, як переказували тоді мільйони, хоча насправді очевидно, що це були менші суми, він відразу вкладає назад. Так? Тобто грошей, які залишалися в нього в кишені, кишені, які б він витрачав десь там у Варшаві, в Кракові чи десь в Західній Європі, в нього такого нема. Так? Тобто для нього Україна – це є справді батьківщина.
Ярема Вишневецький, він займав доволі високу посаду в Речі Посполитій, він був в певний період руським воєводою, але відносини з центральною владою в нього були ну, не завжди такі добрі, інколи напружені. Він казав, що буде розганяти Сейм, він мав напружені відносини з королем Речі Посполитої. Це свідчить про його певну незалежність і самостійність як фактично творця держави у державі.
Я би не говорив про державу в державі. Радше йдеться про людину заможну, яка має е, дуже високе походження. Так? Тобто все ж таки він є нащадком Гедиміновичів, і в цьому відношенні він не гірше від будь-якого короля. Так? Тобто, ну, точно не гірше від вазів, які в порівнянні з іншими правителями є все ж таки, все ж таки такими новими правителями, так? Тобто новою династією. Е, незалежність, очевидно, фінансова, так? Тобто, яка дозволяє йому не, не, не сидіти весь час при королівському дворі і заглядати королю в рот, щоб дочекатися якоїсь ласки від нього. Але очевидно, що тут ще й накладається його особистість, його, його характер, так? Тобто людина, яка намагається жити своїм розумом і своїми, і своїми поглядами, так? Тобто, і тому справді відношення складаються дуже по-різному, так? Тобто був час, коли він користувався прихильністю Владислава, так? Тобто особливо після подій Смоленської війни, в якій він добре відзначився, захищаючи знову ж таки лівобережжя. Не пішов він під Смоленськ, щоб там на очах короля здійснювати якісь подвиги. Ні, захищав, захищав лівобережну Україну і ходив під Путивль, під Севськ московський. Був навіть час, коли Владислав думав одружитися з сестрою Яреми, так, тобто яка була справді вродливою дівчиною, ну, але до цього врешті не дійшло. А пізніше ці відносини псуються. Псуються і через ті надання, які без відома Вишневецького надаються на лівобережній Україні, часто в тих володіннях, які він вважає вже своїми. Так? Тобто, і це, через це він виникає конфлікти, і в тому числі і з улюбленцями короля. І плюс через цю справу про скасування титулів в Речі Посполитій, коли під загрозою опинилися всі князівські титули, і українські князі хотіли, не хотіли, мусили опинитися в опозиції до короля. І тоді відносини теж, знову ж таки, зіпсувалися. Ну, але сказати, що в нього було категорично погані відносини, теж не можна, так? Тобто, все ж таки, він отримав цю сенаторську посаду руського воєводи, хоча й дуже пізно, бо отримав їх фактично в тридцять чотири роки, так? Тобто, люди отримують в двадцять з чимось, а його посада ця дуже довго чекала, так? Тобто, очевидно, це свідчить про те, що він не є в, в фаворі при королівському дворі.
Особа Яреми Вишневецького стає все більш цікавою і популярною, і про нього говорять багато. Скажіть, хто він для вас в українській історії? Ворог українського народу чи людина, яка створювала лівобережну Україну?
Пишіть в коментарях. Заходжу на сайт Лубенської районної військової адміністрації, а нагадаю, саме місто Лубни було центром Вишневеччини, і читаю наступне. Перед смертю мати Єремії Раїна Могилянка взяла клятву з юного князя дотримуватися батьківської православної віри і не перейти у, католо... у католицтво. Але дядько віддав Ярему на навчання до Львівського єзуїтського колегіуму, і він скоро став щирим прихильником католицької віри. Цей релігійний фанатизм, заснований на відреченні від віри батьків, прагнення слави і збільшення належних йому володінь, послугували тому, що Ярема Вишневецький став справді великим зрадником українського народу. Це була цитата. Перехід на католицизм в очах сучасників Яреми. Чи, чи мав він тоді таке негативне значення і чи розцінювався як зрада українського народу, як от пишеться там?
Е, ну, очевидно, що, що тоді дивилися трошки інакше на це, так? Тобто е, православна ієрархія, ну, принаймні частина за її, зокрема Ісайя Копинський, власне кажучи, від нього ця ідея, легенда про те, що нібито Раїна Могилянка заповідала йому бути щирим православним, він вкрай негативно це сприйняв. Ну, але це не завадило пізніше Вишневецькому мати дуже приязні відносини з Петром Могилою, так, тобто, зрештою, з його, з його родичем, так, тобто кузеном його матері. І, і це не завадило йому давати гроші на фундацію монастирів і церков в своїх володіннях, знову ж таки, в своїх, я підкреслюю, так, тобто, ну, але Вишневеччина була великою, тому цих церков і монастирів було, було чимало. Ми трошки інакше дивимося на питання віри, так, тобто, бо для нас ця православна віра здається нам таким маркером українськості в сімнадцятому столітті, але насправді так не було, так, тобто, ну, тоді що нам робити з греко-католиками, так, тобто з протестантами, не кажучи вже про римо-католиків, так. Все ж таки, вибір Вишневецького, очевидно, був пов'язаний не тільки з, з навчанням в єзуїтському колегіумі, а й з прикладом, з прикладом його дядька цього, в якого він виховувався, двоюрідного дядька чи троюрідного, я точно зараз не пригадаю, який першим серед, серед Вишневецьких перейшов на католицький обряд, але знову ж таки перейшов, бо його батько був кальвіністом, так, тобто і був похований в Вишневці навіть не в церкві, а в зборі кальвіністському. І очевидно, що тут йшлося не так про кар'єру, про, про зраду, радше про, з точки зору людини сімнадцятого століття, про спасіння власної душі. Католицька церква з її розробленою програмою доброї смерті, вона пропонувала кращі варіанти, ніж православна церква. Тобто це недопрацювання, власне кажучи, православних ієрархів, які більше переймалися, ну, не знаю, матеріальними справами, аніж, аніж спасінням душ, душ своїх вірних.
Така чорна біографія зараз вона присутня в Яреми Вишневецького. Можливо, вона, власне, пов'язана з тим, що Ярема Вишневецький втрутився фактично у церковні справи, в таке церковне протистояння між Петром Могилою і Ісаєю Копинським, який Ісая ж він прихильник був такої православної, трошечки навіть проросійської течії, а Петро Могила був реформатором Української православної церкви.
Угу.
І от оце втручення, чи воно стало потім одним з таких вирішальних факторів?
Очевидно, так. Тобто, ну, бо, бо Вишневецький мав в своїх руках великий інструмент, велике володіння, це значить, скрізь він може ставити священників таких, яких він вважає за потрібне в своїх маєтках.
Але вийшло ж так, що ще й митрополита того, якого треба.
І, і, та, і зрештою митрополитом став його родич. Так? Тобто, очевидно, що тут в цьому протистоянні був особистий, особистісний вимір, так? Тобто, і родинний, можна сказати, вимір. Знову ж таки, категорія зради віри, чи це означає зради, зради власного народу чи власної батьківщини? Однозначно ні. Так? Тобто ми, ми вже говорили про те, що проти Хмельницького воювали і православні, і уніати, і римо-католики, і протестанти. Так? Тобто їм йшлося, їм йшлося зовсім про інші речі, аніж тільки про віру. Зрештою, і Хмельницький на початках не дуже розмахує прапором релігійної війни. Так? Тобто йому йде, радше йдеться про те, щоб йому видали Чаплинського, щоб він міг помститися, так? Тобто, щоб збільшили реєстр, щоб обрали потрібного короля. Про релігійне питання він згадувати починає вже від тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Тому я б не сказав, що Вишневецький був надміру релігійною людиною. Так? Тобто не треба вбачати в цьому його, в цій його конверсії якийсь такий релігійний фанатизм. Цього по ньому не помітно. Він не є явно релігійним фанатиком. Ми маємо приклади з того часу, справді, людей, які більш релігійно ставляться до, до свого життя. В Вишневецького війна йому важливіша.
А чи може бути тут ще якоюсь такою передумовою історія з його батьком, як його в Молдові отруїв православний священник під час причастя, і чи воно якось теж могло потім вплинути?
Ярема батька не знав, він помер, коли він був ще маленькою дитиною, так? Тобто, зрештою, матір, він, коли він помирає, йому тільки сім років, так? Тобто, ну, які дитячі спогади в нього, очевидно, лишалися, але якогось прив'язання такого в нього не було. Зрештою, і, е, знаєте, ця історія про отруєння батька, вона виглядає теж радше легендарною, аніж, аніж реальною, так? Тобто, тому я би не вбачав тут якоїсь, якихось таких суттєвих конотацій.
Напевно, найзнаменитіше зображення Яреми Вишневецького – це зображення, де він б'ється з Максимом Кривоносом. Самокиш намалював цю картину. І чи це тільки творче бачення автора, чи, можливо, там якийсь історичний підтекст, бо враховуючи оті події буремного сорок восьмого року, і ми знаємо, що надвірні загони Яреми Вишневецького діяли плюс-мінус в тих районах, де діяли, власне, загони козацькі Максима Кривоноса, чи могла бути якась реальна історія прототипом цієї картини?
Ні, абсолютно ні. Тобто це вигадка автора і, і не більше, причому вигадка вже в двадцятому столітті явно з пропагандистською метою. Ну, зрештою, пригадаємо, що Самокиш був лауреатом Сталінської премії, а не якоюсь іншої. Е, так, Кривонос, звісно, воював в той же час, коли і Вишневецький, приблизно в одних тих самих районах, але особисто вони не стикалися. Зрештою, те, як зобразив це маляр на цій картині, ну, це абсолютно нереальна ситуація, так.
Ем, Взагалі, Вишневецький рахувався добрим воїном, так, тобто добрим кавалеристом і добре стріляв з луку. Про це, про це говорять однозначно. Але не був дуже сильним фізично. Він, по-перше, не був високого зросту, бо в нас відразу таке уявлення про велику людину, як про високого зросту, кремезного, міцну і так далі. Ні, не високого зросту, брюнет, худорлявий, як зрештою всі Вишневецькі. І як всі Вишневецькі, не мав дуже міцного здоров'я.
А чи от могло бути, в принципі, таке, що князь, магнат величезних володій, латифундій, що він міг брати участь безпосередньо в битві?
Очевидно, Вишневецький брав участь. Не про сорок восьмий рік, але в, в тисячу, під час попереднього козацького повстання в тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. Якраз в, в битвах на Лівобережжі був епізод, коли він потрапив зі своїм загоном в оточення. Так, тобто і тільки завдяки його мужності він пробився назад і врятував своє життя і своїх вояків. Тобто те, що він міг битися, це однозначно.
Як завжди, ми залучаємо трошки штучного інтелекту, обговорюємо з ним, як би міг відповісти той чи інший історичний персонаж. Сьогодні ми запитали Ярему Вишневецького таке запитання. Тебе називають найлютішим ворогом козаків. Чи виправданою є ця думка? Що відповідає нам штучний інтелект?
Шановний супостате, термін «найлютіший ворог козаків» виникає з конфліктів та непорозумінь минулого. Я завжди прагнув зберігати порядок та стабільність в моєму князівстві. Я вірю, що вирішення розбіжностей через діалог та взаєморозуміння може привести до спільного процвітання для всіх жителів наших земель.
Так відповів штучний інтелект. Таке враження, що це відповідає якийсь студент, який не розуміється в темі і просто щось якусь водичку лиє. Але Ярема Вишневецький і козацтво – це окрема сторінка історії. І наскільки були дійсно їхні погляди різними, і чи були випадки, що вони, наприклад, співпадали, і наскільки оця теза «найлютіший ворог козаків», вона може застосовуватися до Яреми Вишневецького?
Мені здається, що найбільшою проблемою, найбільшою річчю, яка поставила таку межу між козаками і Яремою, це все ж таки те, що Хмельницький звернувся по допомогу до татар. Так? Тобто для Вишневецького це була абсолютно неприйнятна річ. Тим більше, що в сорок шостому, сорок сьомому, сорок восьмому роках тривала підготовка до війни чи то з Кримським ханством, чи взагалі з Османською імперією. І Вишневецький був активно в ній задіяний, хоча з турками не дуже хотів воювати, але з Кримським ханством якраз вважав за потрібно провадити таку наступальну війну. І тому, очевидно, це поставило таку межу між, між, Хмель... між Вишневецьким і Хмельницьким. Ну, а події подальшої війни, так, тобто, коли Вишневецький мусив полишити улюблене лівобережжя, коли мусив захищати своє володіння на правобережжі, мусив бачити, як падають одним за одним його міста. Ну, очевидно, що це поставило остаточну крапку в його відносинах з козаками. І він не був прихильником пошуку якогось компромісу, так. Тобто він якраз належав до тої партії війни, яка бачила вирішення тільки військовим шляхом, не шляхом переговорів, як Адам Кисіль чи Єжи Осолінський, а, власне кажучи, шляхом війни, ну і, відповідно, висували відповідного кандидата на трон Речі Посполитої. Так. Тобто, ну, але брали Яна Казимира, який рахувався представником партії миру, тим не менше це все одно допровадило до подальшої війни.
Ну, якщо говорити про Ярему, то, напевно, найбільш таким образом є, власне, фільм «Вогнем і мечем». Ми беремо того персонажа і ми пам'ятаємо ту історію, коли було страчено посланців Хмельницького. І ця така теза, що Ярема страчує всіх направо і наліво, вона за ним закріпилася. Чи вона має місце в історії?
Так, він страчує, але тут слід зважати на географію, де він страчує. Він страчує не де-інде, він страчує в своїх маєтках. Він страчує своїх підданих, які зраджують його. Не Річ Посполиту, не поляків абстрактних, не, не віру, так? Тобто вони зраджують його як, як, як пана, так? Тобто він відчуває особисту уразу від цього, бо, бо вони заприсягнулися йому в вірності, і вони порушили цю присягу. Звідси, звідси його така жорстокість по відношенню до власних, до власних підданих. Але знову ж таки тут треба зважати на географію, він не робить це де-інде.
Сьогодні ми спілкувались про українського князя Ярему Вишневецького. Говорили про те, як все було насправді тоді всередині сімнадцятого століття. І вже свої висновки про його персону робіть самі. Ну а ми спілкувалися з нашим гостем. Це Олексій Вінниченко, кандидат історичних наук, доцент Львівського університету імені Івана Франка та дослідник шляхти Речі Посполитої. Дякую вам за розмову.
Дякую.
А всім нашим слухачам нагадую, що крім цього відео на нашому ютуб-каналі ви знайдете багато відео про історію України, про різних особистостей з історії України. Підписуйтеся, ставте лайки і обов'язково коментуйте.